Юні регбісти з 7 міст України виборювали можливість стати фіналістами країни з цього виду спорту. Команди з Києва, Одеси, Львова, Рівного, Франківська, Тернополя та Кременця вже другий день поспіль змагались за звання найкращого у першому відбірковому етапі. Президент Федерації регбі Тернопільської області Сергій Колесник каже, що багато людей вважає цей вид спорту жорстоким та небезпечним для дітей. Ця думка хибна. Регбі стимулює, розвиває силу фізичну та духовну, вчить досягати висот у співпраці з командою.
Він не жорстокий, він хороший вид спорту, він мужній. От, а травм у нас не більше, ніж в футболі. В футболі набагато більше травм і в других видах. Люди просто, діти крепкі такі ростуть, сильні вони, порядочні, вони, це колективна гра, один за всіх має бути, всі за одного. Це, я рахую, один із самих цивілізованих, сильних видів спорту.
Самі ж діти, більшості з яких лише нещодавно виповнилось 13, кажуть, що для них регбі не просто хобі. Це можливість самоутвердитись у житті, а такий контактний вид змагань дозволяє випустити усю негативну енергію на волю та самозахиститись у будь-якій життєвій ситуації. Діти уже точно знають, якими навиками має володіти справжній регбіст. Головне, кажуть вони, це сила та розум.
Не, чому що играть надо руками мячиком, это, ну, просто удовольствие от этой игры. Дает смелость, и в школе, если лезу драться, то меня все боятся.
То, что тут можно упасть, там, толкнуть кого-то, такое.
Сильним і корисним, щоб думав, ну, розумів, що треба робити, розумний має бути.
Я гадаю, що сильним і умним, і щоб він був кращим стратегом та бомбардиром.
Регбі не надто популярний вид спорту в Україні, але вже має чимало шанувальників серед підростаючого покоління. Виконавчий директор Федерації регбі в Україні Олександр Гула каже, що наші команди розвиваються дуже динамічно і мають усі шанси стати олімпійськими чемпіонами.
У нас розвинений тільки футбол з ігрових видів спорту, може, футзал. І зараз баскетбол, дякуючи там серйозним вливанням грошовим у той вид спорту. А так взагалі всі інші ігрові види спорту, наприклад, волейбол або гандбол, вони всі на одному рівні. Регбі зараз саме, я б сказав так, динамічно спорт, який динамічний за інших розвивається.
Чотири найсильніші команди, переможці двохденних змагань у Тернополі, виборюватимуть звання найсильнішого в Івано-Франківську вже у червні.